Сьогодні ми будемо вчити людей такої навички, як окопні свічки. Ця річ допомагає нашим військовим зігріватися та гріти їжу під час дуже скрутних або складних становищ в окопах або військових форматах. Це все підручні матеріали, це картон з упаковки книг або нової пошти. Також це жестяні банки з вашої їжі, яку ви викидаєте, а це якби ресайкл цієї річі. А також свічки, які вже вам не потрібні, залишок воску або парафіну, який просто може використатися в цій свічці і допоможе людині. Маленькі до трьох годин, великі, які там з горошку або з кукурузи, вони більше шести годин. Але якщо її правильно зробити, тоді свічка буде так довго горіти. Не тільки для окопів, це може бути допомога під час, якщо в окупованих територіях, де можуть вирубати світло або робитися якісь проблеми з постачанням газу, то там можна їх також використовувати. А ми передамо дівчині, яка цим займається постійно, з міста Києва, вона просто передає до Херсонщини, на напрямок Херсонщини ці окопні свічки.